Після того, як автобусний парк в односторонньому порядку розірвав договірні відносини з міською радою, перестав возити за всіми маршрутами, на яких він обслуговував пасажирів. Після, після цього ми витримали необхідну процедуру. Там треба було місяць витримати після оголошення, що вони не перевозять кіровоградців. І лише після цього ми оголосили конкурс на всі маршрути, на яких працював автобусний парк тринадцять п'ятсот двадцять сім. До двадцять восьмого листопада приймаються документи на всі маршрути, які виставлені. Про це повідомлено у віснику міської ради в вечірній газеті у відповідності до норми закону. Сам конкурс відбудеться вісімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми запрошуємо...
П'ятнадцятого.
А?
Дві тисячі п'ятнадцятого.
чотирнадцятого.
А, грудня.
В цьому, да, да, в грудні цього року.
Все. Угу.
Ми запрошуємо всіх перевізників прийняти участь в конкурсі. Конкурс буде відкритий. Ми будемо намагатись залучити перевізників з великомісним автобусним транспортом та автобусами середньої місткості, ну, тому що там зрозуміло, що на деяких маршрутах працювали великомісні автобуси, на деяких середньої місткості. Тому що я прекрасно розумію, що майбутнє Кіровограду – це саме великомісний пасажирський транспорт. І на центральні маршрути, такі, як, які обслуговував автобусний парк, це маршрут номер сто, сто один, сто п'ятдесят фактично, ми ні в якому разі не плануємо запускати маломісний транспорт. Тобто, знаєте, зараз ходять там е, плітки, такі чутки, що на сто п'ятдесятку там будуть виїжджати дельфіни і так далі. Такого не буде. На цих маршрутах ми плануємо, що буде залучатись тільки великомісний або в крайньому випадку середньої місткості, але це мають бути нормальні сучасні автобуси, тому що ми не маємо права і можливості захаращувати центр міста.